Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму сьогодні, 17 червня 23 року. І це ми зайшли вже на другу ділянку сьогодні. На першій ділянці протратили часу, мабуть, з дорогою 1,5 години і нуль, повний нуль. Ні білих, ні червоних, ні сироїжок ми не знайшли. Були лисички. Лисички були вже трошки більшенькі. Можна було навіть на третину зажарки назбирати. Ну, залишили, хай ростуть. Значить, минула ділянка, там де ми були, то там переважно ростуть березові і букові, березові і ялинові білі гриби. Так що ще не час. Значить, ще не час. Так, на тій ділянці я вже декілька штук білих грибів знайшов. Сподіваємося, хоч на якийсь успіх сьогодні. Як завжди, буде щось цікаве, будемо вас знайомити. Ось по лісі я вже гуляю, мабуть, годину часу. От перші гриби, і то не білі, які я зустрів на своєму шляху. І то сироїжки. От.
Чи то не сироїжка? Не сироїжка. Одна сироїжка. От. Ще одна. Курці на вечерю. От. Ось ще така сироїжка є. Не густо, зовсім не густо. Друга ділянка і друга ділянка майже нульова. Ще ту сироїжку більшу. О! Отака хоч курочка порадується. О. Порадується вечерею. Ну, що зробити? Таке враження. Таке враження, що зараз травень місяць. Не червень, а травень. Пусто. Пусто в лісі. От сьогодні і моховички радують. От їх три штучки. Один, два, три. Так, ну що, нема що робити. Нема чого проводити пошуки. Пошуки даремні. Повертаємося до нашого транспорту. Що ж, треба завершувати сьогоднішній похід. Похід, ну, будемо казати, вдався, хоч і результат ноль. Але прогулялися, ознайомилися з новими місцями частково. От. Ну, що зробити? Дивно, вроді природа йде назустріч грибам, а гриби не ростуть. Дивно, бо навіть синяків дуже мало. Можна сказати, менше, як білих. Білих я більше знайшов, як синяків. Хоч завжди буває навпаки.
Так, друга ділянка і друга ділянка нульова. Ну нічого, треба робити велику перерву. І надіятися, що вже слідуча хвиля буде добротна на білі грибочки. І не тільки білі, взагалі на грибочки. Ну а вам, звісно, бажаю краще і більше назбирати білих грибів, і не тільки білих, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Як завжди, не забувайте, не смітіть у лісі, не смітіть себе вдома. Також в майбутньому не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Робимо велику перерву. Поки грибок вже не піде масово. Мається на увазі на одному місці штук 3-5, щоб було грибочків. І слава Україні! Героям наша слава!